Перший раз, коли, коли їх бомбили, скажімо так. І ми покидали домівку.
Молодь приходить і, і працює.
Так, це чуже місце, це дуже далеко від нас, да, але ну, воно ж таке саме.
Вже тут ялиночку я посадив. Не втримався. <laughs>
Я Дрозд Людмила Вікторівна з Луганської області. Наше перше життя було, я назву так, перше життя було в Луганській області, місто Щастя. Таке от наше щастя, чоловік народився ще і вулиця Дружба, то й взагалі так чудово. А я з вісімдесят шостого року вчилася в Луганську, це університет був. Здобула освіту комп'ютерна інженерія у мене, я взагалі маю працювати з комп'ютерами, настройка, наладка комп'ютерів. Але майже ні дня не працювала, бо я дівчина, я маю піти у декретну відпустку, і так якось пішло, що я не працювала. А друге життя наше було вже в місті Енергодар, це Запорізька область, де велика атомна станція. Ми там прожили дев'ять років, хоча їхали на два тижні, потім, ну добре, це буде три місяці, це чотирнадцятий рок був рік. І так от три місяці перейшли в дев'ять років. Переїхали з окупації, бо ну, ми не змогли там жити. Ми вирішили, що якщо жити, то треба в Україні, тому окупацію ми залишили. Це було дуже важко і нам, і дітям, і взагалі атмосфера вся ця дуже важка. І тому ми виїхали, і от уже з першого серпня дві тисячі двадцять другого року ми знаходимося в місті Ладижин. Живемо і працюємо. Це було п'ятого червня ми виїхали з Щастя, коли я на роботі, і це був перший прильот у Луганськ, і чоловік телефонує мені, ти збираєшся, ти їдеш. Я, що таке? Ну, все ж чудове, життя, от все нормально. І ти почитай новини. І коли ми вже почали на роботі читати новини, що це вже не та обстановка в державі в нашій, і тоді буквально наступного дня я вже була на Ж Д вокзалі з дитиною, де дуже багато людей. Я просто її вхопила за руку, за спиною один рюкзак з документами і рюкзак з речами. Ну, скільки в рюкзак там поміщається. Тобто своє життя, скажімо так, я вмістила в рюкзак за спиною, в рюкзак у руці і дитина. Вже тоді вночі я телефоную свекрам, кажу, як ви, що ви? І вона каже, ми в підвалі. Це, це пер-, перший раз, коли, коли їх бомбили, скажімо так. І ми покидали домівку.
Ну, я, скажімо так, я не хотіла повертатися, бо там вже було на той момент страшно. Для мене страшно, для моєї дитини страшно було. Я зрозуміла, я не хочу, щоб моя дитина все це то бачила, що там було на той момент. І все. Я не бачила там життя, скажімо так. Коли продали квартиру, квартиру, ми зрозуміли, що ми не повернемося. От такий крок, що ми зачинили двері туди. Отак от. Все одно, приїхавши в Енергодар, ти розумієш, що ну, ти там чужий, як би то не було, у тебе своя біль, у тебе свої відчуття, у тебе свої переживання. І, і не дуже відкривалися, бо це важко. Гарне, чисте місто. От того міста маленького було достатньо, щоб прожити там. От, от ми дев'ять років прожили, і нам все, всього вистачало. Ми вже вирішили, що все чудово, у нас своє життя, вже все є. Ми народили другу дитинку, і ну, життя продовжується. І ми у дев'ятнадцятому році купили квартиру, вже робили ремонт. Я працювала, чоловік працював. Ну, у нас вже життя повноцінне. А у двадцять другому році, коли все це сталося, ми півроку, ми намагалися виїхати, але не наважувалися, скажімо. Я не хотіла виїжджати, я не хотіла залишати свою квартиру, я не хотіла залишати нових знайомих, я не хотіла залишати роботу, клієнтів, бо це було той вже костяк мій, де я розуміла, що я працюю, я комусь потрібна, да? І ну, ти потрібен, і це дуже важливо. А треба виїхати, бо дітям було важко. Це було страшно. Енергодар – це атомний городок, тут немає взагалі нічого бути, тут таке гарне місто, і як це? Ну, я не вірила. А вже ввечері, коли новини, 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 а от саме третього березня перші вибухи пролунали на дорозі з міста, то... і ми все це бачили з нашого вікна. Я боялась, я дуже боялась. Я не хотіла виїжджати через ту трасу, де були військові. І коли дитина каже, мам, давай виїжджати. І от коли вона перший раз це каже, кажу, та кому ми потрібні? Молодша спить, і ти дивишся от в окно на все це і розумієш, що треба знову рятувати дитину. Бо якщо це зробила в перший раз, то зробиш і в другий, в третій. Фух, ми в Україні. Ми, ми пройшли цю зону. Коли ми сюди приїхали, я була замкнута три місяці. Три місяці я нічого не хотіла. Не працювати, нікуди ходити, нічого відвідувати, взагалі не бачити людей, бо це було дуже тяжко залишити вдруге, залишити вдруге своє життя. Лише потім я наважилась знайти собі роботу. А зараз ми після виїзду пережили вже набагато більше і зустріли ті, хто ну, так само це пережив.
Да, бо в нас друзі, вони переїхали, коли був, була грузино-абхазька війна. Ось тому вони переїхали Ще, ще, ще тоді. Ось точ, точно так же.
Все одно хтось потрібен свій отут, от рядишком. І коли його нема, це дуже тяжко. Так, це чуже місце, це дуже далеко від нас, да, але ну, воно ж таке саме. І ти розумієш, а, так воно ж таке саме. Так, так я ж тут тоді.
Такі ж тополі, та, та все.
Да, такі ж будинки. Я взагалі вирішила змінити професію ще в одинадцятому класі, мабуть, коли батьки казали, що ти там будеш вчитися по цьому напрямку, а я вже розуміла, ну я не дуже хочу. Ну, це батьки ж кажуть, треба йти вчитися. А вже тоді я зрозуміла, що хочу робити нігті. Я працюю майстром манікюру і, скажімо так, гарним майстром манікюру, я нарощую нігті, це яка творча така професія, да, і я от більше-більше уходила туди. І вже в Енергодарі, коли я працювала, я вечорами, вдень я працювала в бухгалтерії, а вечорами я працювала майстром манікюру. Для себе так, просто хобі таке в мене було. І вже тоді я зрозуміла, що я не хочу повертатися в бухгалтерію, я не хочу повертатися до цього кіпішу, де маленька заробітна платня, а треба робити дуже багато. І тоді я вирішила, що я буду вже займатися нігтями, це те, що мені подобається, я сама собі начальник, сама собі директор, скажімо так. І тому я вже працювала, вже працювала сама на себе.
Я займаюся фандрайзингом, я пишу проекти е, і навчаюсь писати проекти, і вчу писати проекти. Мої проекти, ну, проекти, які я пишу, направлені на розвиток громади в цілому. Тут буде легше адаптуватися. От в Ладижині буде легше адаптуватися. Я організовую тренінги, я організовую семінари для того, щоб люди розвивались. Хто, хто не може отак от просто інтегруватися, хто просто релокований для бізнесу. Молодь приходить і, і працює. І я оце завжди доношу, ну, всім, маленьким по-іншому, іншими словами, дорослим трішки по-другому. Тому шукай інші шляхи, щось роби, щось там пере, перекваліфіковуйся. Тому, ну, ми постійно тут. Майже як, майже як вдома, майже.
Перші три місяці, коли я була взагалі ніяка, скажімо так, нічого не хотіла, я пішла до Діми, до Діми на роботу, і мені порадили Іру. І сказали, є така дівчина, є салон. Я, ну окей, я не дуже хотіла в салоні, бо руки опущені, я не хотіла дуже працювати, але розуміла, що треба. І коли ми зайшли в салон, і мені кажуть, типа, Іра, це власниця, от є майстер манікюра Люда.
Окей, ти мені підходиш. І далі стоїть, працює. І оце от, в смислі, кажу, ну там у мене є інстаграм, я можу показувати. Ну так на мене, ну ти вмієш працювати, ти гарна, і сама стриже там щось перукажеш. Я кажу, вмію. Вона, все, добре, ти мені підходиш. І оця от простота, ця, що вона, а якось питала, типа, ти звідки? Я говорю, ну там переселенець. Вона, а, коротше, мені байдуже, звідки, все, ти гарний, якщо гарний майстер, все, от там твоє робоче місце, ти там будеш працювати. Я така, все, це все, що від мене треба.
І от вона завжди отака.
Да, то есть нічого зайвого ніколи не спитає, вона завжди допоможе. От були моменти, коли вона допомагала, і я там, Ір, ну, я соромилась, скажімо так, та може не треба, на... В смислі, все, я тобі принесла, ти береш, ти це взяла все, я тобі віддала, окей, дякую. Вона проста і цікава, і з нею дуже легко. Вона власниця, але у нас немає цієї от саме межі, що власниця і підлеглі. Ми от саме ми друзі.
Ми завжди, от тут я не знаю, чи соромились, чи не соромились, але
Не хотіли приймати, що
ну, ми допомогу, ну, нам не дуже хоче, хочеться, знаєте, йти до, за тою кашею, вірмі, вірмішелі, не знаю, такий якийсь.
не сприймали себе як переселенці, скажімо так, не хотілося відокремлювати себе та від місцевих, бо ну, ми ж українці, ми всі однакові, да?
Хоча цього разу було дуже, дуже тяжко було.
А те, що ми там зі Східної України, і так трапилося, що ми, ну, можна сказати, бігли звідти і вважаємось тепер переселенцями, от не хотілося цього статусу просто, бо ну, він щось то значить. А вже коли сюди приїхали, так, то якось
<laughs> Переборов.
так.
Перебороли. А я ще дерево вже посадив. Я дуже полюбляю садити дерева, бо ну, от в Енергодарі я де на понад двісті десь.
Скільки? За дев'ять років, так. Організував, так.
Так. І вже тут ялиночку я посадив. Не втримався. <laughs>
Може, залишимось, бо по роботі у нас удвох уже дуже виходить, скажімо так. Так, Діма себе знайшов, я себе знайшла, і ми вже працюємо. Одного разу я чоловік кажу, знаєш, я звернула увагу, що тут є гарне слово. Коли ти кажеш дякую, там, до побачення, гарного дня, і тобі кажуть навзаєм. От саме Ладижин – це от навзаєм, навзаєм, на щось добре, на щось тепле.